Сьогодні відбувається другий день акцій протесту аграріїв проти тих ганебних рішень, які прийняв Кабінет міністрів ще в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року.
З такими драконівськими законами, прийнятими Верховною Радою, село вмре.
Їхали дванадцять годин, але хочемо подивитися в очі цих депутатів, котрі нас гублять. Останню рубашку знімають із людей села. І все. Я не знаю, де в нас не правова держава. У нас унічтожають просто людей і все. І притом осознанно, зримо унічтожають.
Я сам директор заводу і я не, скажімо, не оподатковуюся так, як оподатковуються аграрії. Але корупція, яка зараз є із поверненням П Д В, дійшла до крайньої межі.
В Європейському Союзі фактично сільське господарство абсолютно все є дотоване. двісті-триста євро на гектар, залежно від культур, від площ, від, від країни і так далі. В нас в Україні єдина дотація була – це оце П Д В, яке ми відкладали на спецрежим і за рахунок чого ми могли розвивати наше сільське господарство.
Коли ми зараз перерахуємо їх бюджет, ми вибиваємо е, основні оборотні кошти. Що, з чого тоді буде розвиватися галузь? Ми зразу забираємо двадцять відсотків у, у селян. Що ми повинні робити? Ми повинні або підняти ціни на продукти харчування, а де ми знайдемо такого покупця, який у нас в незалежній Україні, який готовий платити зараз на двадцять відсотків більше? У нас немає просто таких людей. От. Або ми повинні терпіти збитки і нищити поступову галузь.
Если у нас урожай уже был почти как в Европе, через год у нас он будет, упадет до начала распада Советского Союза. Мы инфраструктуру, и садик, и школу, все поддерживаем. У нас просто не будет денег.
Ми підійшли до стін Кабміну для того, щоб почути пані Яресько, а можливо прем'єр-міністра, який теж з усіх екранів заявляє про те, що ми будемо продавати землю. Це теж одна з ключових сьогодні вимог, що земля в Україні не має продаватися. Принаймні в тих умовах, які ми сьогодні опинилися, цього робити категорично не можна.
Спочатку через податкову систему вимити обігові кошти, наступне – запустити ринок землі. І коли буде запущений ринок землі, повірте, хто її купить? Коли грошей немає. Куплять точно її не українці. Неважливо, чи багаті українці, чи бідні, але не українці. І це саме страшне.
Сьогодні влада демонструє свою байдужість, вона не хоче йти до людей, вона боїться дивитися в очі людям, тому що вони не знають, що робити. Вони поставлені капіталістичними групами, вони їх взяли на зарплату, грубо кажучи, от вони і відпрацьовують. Але ці люди, які приєднались з усіх куточків, вони не дадуть цього зробити.
То, что творит Яценюк, это геноцид, это издева, это убиение села.
Для чого ті хлопці стоять на Донбасі? Для того, щоб її продавати цю землю. То лучше віддати їм, нехай не вмирають, нехай не буде цих двохсотих, цих смертей.
Зараз аграрії, які приїхали з усіх куточків України, підійшли під комітет податкової і митної політики. Власне, розглядатиметься тут законопроект тридцять вісім п'ятдесят один дріб один. Ми не випустимо народних депутатів, заступників міністрів, поки нам не буде чітко сказано, на яких умовах буде працювати аграрний сектор України.